У сорокавосьмирічного Сергія Ципко п'ять років тому діагностували патологію серця – гіпертрофічну кардіоміопатію. Чоловік розповідає, при фізичних навантаженнях і навіть при швидкій ходьбі у нього з'являлась задишка.
І в мене останнім часом почала, ну, ставати задишка. І я почав звертатися до лікарів. <clears throat> Звернувся спочатку в Ковель, потім в Львів, потім мене направили в Київ. І після того, ну, кругом сказали, що потрібно робити операцію. Виявили, що в мене в серці збільшена перетинка між желудочками, і вона потовщена мене, і то вже критично.
Аби виправити цю патологію серця, чоловіку необхідна була операція. Її провели у лікарні святого Пантелеймона за методом Феррацці.
Це є забирання частини в певній ділянці оцеї перетинки. Треба знати, де її забрати, в яких межах, яку товщину. І це є реконструкція мітрального клапана. Тобто клапан не міняється, тільки свій модифікується і пластикується.
Таку операцію на Львівщині провели вперше. Операція тривала близько чотирьох годин. Для її проведення до лікарні святого Пантелеймона приїхав кардіохірург та заступник директора Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова Костянтин Руденко, який оперував разом з львівськими хірургами.
Вперше в регіоні Львівському ми виконали операцію, яка направлена на профілактику раптової серцевої смерті у людини, яка мала таку вроджену важку патологію. Ця патологія називається гіпертрофічна кардіоміопатія. Те, що наші глядачі і слухачі чують в засобах масової інформації, коли раптово помирають школярі на уроках фізичного виховання, молоді спортсмени, молоді люди. В більшості випадків вони мають таку патологію.
Згідно статистики, таких пацієнтів десь близько сімдесят тисяч є на цілу Україну. Того пацієнти, які знаходяться в групі ризику, які, як казав Костянтин Володимирович, які в анамнезі мають смертності в родичів, обов'язково треба обстежуватися, бо це є генетичне захворювання, яке передається п'ятдесят відсотків від батька, п'ятдесят відсотків від мами. Плюс які пацієнти, які мають задишку, які мають складні порушення ритму, їм всім треба дообстежуватися.
Операція у лікарні святого Пантелеймона пройшла успішно. Пацієнта ще чекає відновлення.
Вдало зробили корекцію молодому чоловіку, який після операції в повному, повному обсязі зможе відновитися. З одного боку, ми його вивели з зони ризику по раптовій смерті, тому що до цього людина ходила з бомбою уповільненої дії всередині. Після операції він буде жити нормальним, якісним життям.
Тепер такі оперативні втручання у лікарні святого Пантелеймона проводитимуть постійно. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львів.